Так, у нас тут творчий процес вовсю. Буде торт навіть два. Тому зараз готуємось. Ну, такий маленький срач, а що поделать? Взагалі цей торт готую вперше, але це мамин, ну не скажу, що фірменний, але вона його дуже часто робила, і це мій найулюбленіший. Ми тут робочі, дивіться мої танці. Ну, платно вообще за люди. Так. А пергамент не ходить. Так, ну що, два вже випеклись. Це я перевернула і розрізала, бо він вже холодний. Цей ще теплий, один ще випікається і ще один залишився. Я буду всі їх розрізати і вже потім примазувати. До речі, я вже зробила крем. Крем буде згущене молоко і масло вершкове. Це дуже смачно, я обожнюю. Як з дитинства обожнювала, так і зараз залишаюся фанатом цього торту. Тому я дуже сподіваюся, що вийде смачно. Я вже чуть-чуть коржика спробувала. Мені зайшло. Ну, коротше, так само, як і в дитинстві. Але я трошечки, ну, провтикала, можна так сказати. Я думала, що в нас є цукор, але на всякий випадок купила ще пів кіло. Думаю, ну, все повинно вистачити максимально. І що ви думаєте? Я відкриваю цей новий цукор, бо старого там було 1,5 стакани, а потрібно 3, але я планувала робити 2. На минуточку. Я, коротше, дивлюся, цукор якийсь, ну, такий, трошки странний. Я починаю перекладати, а це якийсь такий, типу, желейний цукор, який використовують для того, щоб робити щось типу мармеладу, чи робити джем. Ну, коротше, якийсь такий цукор з желатином. Я думаю, а нахрена це продавати взагалі? Так, ну що, я вже один закінчила. Ну, такий homemade. І на ось цей не вистачило трохи крему, тому готово. Виглядає, звісно, не дуже, але це його просто зараз збивала. Тому зараз він йде на годинку в холодильник, і потім я вже домажу все, що там залишилось. Всім привіт! Сьогодні вже вівторок. І я закрию, мабуть.
<laughs> Бля. Отак чи що? Ми стали з вами трохи ближче. Як ви бачите, у мене був імпульсивний заход по обличчю. Нічого не можу сказати з цього приводу. Ну, вже як є. Я себе деколи після цього, ну прям, ну не то, що ненавиджу, просто, ну, ходити з таким обличчям, ну і зачем? Сьогодні ми з вами збираємося на вечерю з приводу моєї невеличкої річниці з хлопцем. І що ви думаєте, я буду дарувати? Правильно, вчорашній торт. Я його спеціально пекла, але пекла два, як я і казала, тому що один буде як подарунок, а інший, щоб я спробувала, який він вийшов, нормальний чи ні. Ну, є трошки. Я вже його сьогодні скуштувала, все супер, але маловато крему. І це добре, тому що в другий я навалила нормально, так, добряче, тому що ще довзбивала, я вам там показувала. Хоча я спочатку хотіла дарувати перший, бо він вийшов такий, ну, акуратненький, непоганий. Але потім я так подумала, той вищий вийшов, такий побільше, більш солідний, туди більше крему пішло, тому подарую той. Тим паче я його прикрасила дуже так красиво, я вам ще його не показувала, але трошки пізніше я буду все доставати, там готувати, то я вам покажу. Так, давайте посмотрим, що у нас вийшло. Ну, непогано, в принципі. Що це таке? Я ще буду малювати губи ось так. Ні, не буду. Я планувала ось цією новою батером. Такий крутий колір, але вже наступного разу. З таким макіяжем потрібно буде зробити супер нюд какой-то. Прозорі губи і все. Так, ну що, ось такий тортик в мене вийшов. Ну, трошечки кривоватий, і що, але виглядає непогано. Я думаю, що все добре. Головне, щоб був смачний. Так, ну така в мене краса. А пахнуть вони як, ну просто. Номер 2 — це такі красиві піоновидні троянди в білому кольорі. Блін, я прям кайфую. Я їх коли побачила, думаю, вау, оце да! Ну і гвоздь програми. Як ви вважаєте, що тут може бути? М? Даю вам 3 секунди. 3. Щоб ви подумали, що тут. 1, 2, 3. Пам-пам. Дайсон. Я його хотіла 2 роки. Реально, без жартів, 2 роки. Він мені дуже подобається. Ну, какая прелесть, ну, дівчата, блін.
І обмін теж класний торт на Dyson. Я думаю, що супер. Тут всі насадочки, розчоски, браш. Коротше, все, що треба дівчинці мого віку. Я прям дуже щаслива, мені дуже подобається. Так, ось така у нас вечеря. Що Катя напекла сосисок в тісті, і будемо дивитися Веном. Бо вийшла вже третя частина, тому потрібно передивитися і першу, і другу. Добрий ранок. <laughs> Сьогодні вже п'ятниця. У нас пасмурно. Хочеться тільки спати, погода така собі. Сьогодні я планую бути весь день вдома, займатися своїми практиками, знімати та монтувати відео. Плюс у мене ще навчання, тому сьогодні одна чи дві лекції ще потрібно буде пройти, зробити домашки. І на це піде десь приблизно весь день. <laughs> Я вже зібралася, сьогодні зустрічаюся з Галею, хочу провести з нею якомога більше часу, поки вона не поїхала з концами в Україну. Ось тому ось такий у мене сьогодні макіяж, натурелька, новий блиск батер, про який казала в минулому відео. І зараз покажу вам, в чому я. Ось цей костюм, який я вам показувала минулого відео. Ось так він виглядає на мені. Ця кофтинка, як я вам казала, вона така оверсайзна, велика, але матеріал дуже теплий і дуже мені подобається. Такий м'якенький, класний. Зараз якраз у нас 10 градусів, тому саме то на таку погоду. Все, зустрілася з Галею. Як я казала, поки вона не поїхала, хочеться провести з нею якомога більше часу. Дівушка, що скажете?
Що скажу, погодка прекрасна.
Осінь така, у нас тепла кава, і ми все, как бы настроєні покорять це місто.
Да. Ми в таких луках, вже зимових, можна сказати. Але дуже комфортно, дуже класно, мені дуже подобається. Зараз прогуляємося, може поробимо якісь фоточки, а потім підемо на смотрову площадочку, я вам покажу, як у нас тут гарно. Ну і ми, як духовні провідники, не могли пройти мимо езотеричної лавки. Тому розглядаємо, що тут є. Знайшла такого миленького ангелочка, подивіться. Дуже прикольно. Тут багато карт, багато якихось масел. На тому ж місці, тією ж компанією.
Чакрами. Палочки.
Як ви вже сьогодні бачили, у мене сьогодні супер домашній день, тому що сьогодні неділя. Я робила стірку, трохи прибирала. Зараз біжу швиденько в магазин і завершу цей день спа. Буду плавати в басейні, можливо, буду ще паритись. Тому я вам дуже дякую за те, що ви подивилися цей влог, і до зустрічі у наступному.